Я маленька українка, дуже цим горжуся. Гулякевич Анна я, в шостому Б вчуся. Вмію я вірші писати, вишивати й танцювати. Знаю іноземні мови і навчаюся чудово. Чарівницю полюбляю, і за ниттю вишиваю, на гімнастику ходжу я, на шпагати там сідаю. Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива. Україну я кохаю, я їй вірно присягаю.
Шестикласниця Аня Гулякевич ледве змогла вмістити всі свої таланти в одному вірші. За свої одинадцять років вона встигла взяти участь у численних міських та обласних конкурсах і олімпіадах. Утім, на міжнародному рівні дівчинці пощастило спробувати себе вперше. Аня розповідає, заповнити анкету на сайті відомого талант-шоу «Найрозумніший» порадила бабуся.
Я робила домашнє завдання своє. Мені позвонила і сказала, ви готові зараз відповісти на запитання, дванадцять тестових питань. Ну, я відповіла, і потім через декілька годин мені передзвонили і сказали, що вітаємо вас, ну, ви зможете приїхати в Київ.
У столиці дівчинці довелося змагатися із тисячею інших конкурсантів. Вона розповідає, за два тижні довелося вивчити більше десяти різних тем – від математики до мультфільмів. Разом із мамою Аня прочитала не одну енциклопедію.
Розглядала там малюнки, щоб мені було, ну, хоча б не дуже так нудно. І, ну, мам, мама, звичайно, мені багато чого пояснила сама. Цікава інформація була, тому її легко було запам'ятати.
Уже наступний третій етап, куди маленька полтавка успішно пройшла, транслювали по центральному телебаченню. Тут почалися справжні випробування. Інтелектуальна битва тривала більше п'яти годин. Серед опонентів були дітлахи не тільки з України, а й з Росії, Білорусії та інших країн С Н Д. Полтавка зізнається, змагання виснажили її і фізично, і психологічно. А її мама, яка стежила за грою із зали, додає, їй було не легше.
А мені було емоційно, я не могла, я не знаю, як вона там відповідала на ці всі питання, тим більше там такий великий об'єм був, різна інформація з різних предметів. І мене, звісно, дьоргало в усі сторони.
Успішний виступ на третьому етапі конкурсу дозволив Ані Гулякевич завоювати путівку у півфінал ігор. Дівчинку також прийняли у клуб найрозумніших. Раніше вона навіть подумати не могла, що досягне таких успіхів. І тепер зупинятися на досягнутому не збирається.
І всім дітям я бажаю вірити у свої, вірити у себе, в свої сили і йти до перемоги.
У квітні на Аню чекає фінальний етап конкурсу. Вона вже почала готуватися. Читає книжки, працює з вчителями у школі. Стати найрозумнішою для Ані тепер не просто бажання. Це мета.